Під час сесії Шосткинської міськради народні обранці обговорили надання часткової компенсації населенню за встановлення альтернативних видів опалення. Зокрема, це стосується сертифікованих опалювальних печей, тобто буржуйок. Міська влада може компенсувати населенню п'ятдесят відсотків від вартості печі, але ця сума не буде перевищувати п'яти тисяч гривень одноразово. Аби отримати кошти, необхідно підтвердити, що ви є мешканцем Шосткинської міської територіальної громади. Як зауважив міський голова Микола Нога, за останні дні кількість охочих скористатись програмою відшкодування зросла до вісімдесяти заяв за добу.
Суми значно зросли. Але це наші люди, ситуація катастрофічно складна в громаді з електроенергією, ми це повинні признати, ми це розуміємо і тому будемо вишукувати всі можливості для того, щоб людей підтримати.
Міський голова зауважив, що скористатись програмою часткової компенсації можуть як жителі багатоповерхівок, так і приватного сектору. Щоправда, у багатоквартирних будинках встановлювати такий обігрівач забороняється правилами протипожежної безпеки.
Мені задавали питання, а у багатоповерхові будинки куди? А ми даємо всі можливість. А людина може в своєму гаражі поставити, на дачі поставити. Мало де, сьогодні одна жінка прийшла, говорить, а я на вулиці поставлю. Ну що, на вулиці поставлю, буду їсти варити. Ну, на всякий случай, говорю, і таке можливо. Ну і таке можливо. Ну, ми повинні готуватися до самих страшних подій. Не буде, слава Богу.
Благодійні організації передали Шосткинській міській територіальній громаді шість генераторів. Їх скерують закладам освіти, стоматологічній поліклініці та підприємцям.
Схема працює таким чином, що підприємці і установи звертаються до нас, ми формуємо пакет, направляємо нашим партнерам європейським, хто то в одному направлінні працює, то в іншому. І таким чином поповнюємо наш резерв генераторів.
За інформацією міського голови, нині у Шостці працює понад п'ятсот п'ятдесят генераторів.
Стоїть завдача. На, на днях ті генератори, які працювали в нашому місті, їх заберуть від нас все-таки. Вони вже хотіли декілька днів, поставили питання про те, щоб перемістити в інші громади. І ми поставили собі завдання, зараз мої заступники працюють над тим, щоб купити, не купити, а придбати, перш за все, через партнерів генератори потужні, для того, щоб забезпечити власними ресурсами, якщо, не дай Бог, будуть отакі провали далі.
План заживлення міста за допомогою генераторів вже є. І Шосткинська громада буде першою в Україні, яка випробує на практиці такий шлях подолання енергетичної кризи. Допомагатимуть у наданні генераторів європейські партнери.
Дали таке розуміння, що ми вперше в Україні підемо по цьому шляху, що ви нас підтримаєте. Це буде як проєкт навчальний для інших територіальних громад. Всі, хто живе в прикордонні, повинні розуміти.